Мені дуже сподобався один столик, відразу скажу. Це є хлопчина прийшов з трьома дівчатами, він зразу є. Ось за цим столиком. Друже, як тебе звати? Олег тебе звати. Скажи, будь ласка, Олег, а як так сталося, що ти все-таки з трьома красуньками прийшов на цю подію? Подруги твої жорсткі? А, подружки твої. Я думав, подруги мої жорсткі. Давай так от, наскільки вони твої подруги?
Ну, 9 з 10.
9 з 10? Старий, ти що, безсмертний чи що? Це... І прям всі три 9 з 10, правильно?
Ну, по-різному.
Опа! А ми то зараз, Олежик, будемо вичисляти, <laughs> кого ти оцінюєш нижче. Так. Ти з ними разом навчаєшся, дружиш. Як ти взагалі з ними познайомився, з кожною з них? Давай по черзі. Представляєш людинку і кажеш історію, пов'язану з нею. Так. Навпроти тебе є твоя подруга.
Це подруга подруги.
Подруга подруги. Вона по десятибальній системі скільки?
Ну, ми так не сильно знайомі, ну 7.
Сімерочка.
Знайомі, знайомі.
Олежику. Я хочу тобі нагадати, що сьогодні я не на зміні. Тобто, якщо будуть бити їбало, ми будемо тільки аплодувати. Так, добре. Подруга подруги, 7 з 10. Як її звати?
Оля.
Оля. Оля, вірно? Супер. Олег, як ти з нею познайомився?
По робочих моментах.
По робочих моментах? Оля, які робочі моменти об'єднують вас з Олегом? Комп'ютер? Він оце от комп'ютерщик, то що на під'їздах пише, то що перестановить Windows, оце, а там фотка, ну, Бредлі Купера, розумієте? І приходить Олег, каже: ну, блядь, ваш Windows, чесно кажучи, 7 з 10, бля. Олежик, який саме ти комп'ютерщик?
Потужний.
Потужний комп'ютер? Такий президентський, правильно я розумію? Ну, який рід діяльності конкретно?
Програмування.
Програмування. І Оля, ви теж, правильно?
Ні. Я менеджер з продажу.
Ви менеджер з продажу. Ви продаєте Олега, правильно? Він тому...
Ну, при потребі можу.
Ви продаєте, можете... Тобто, фактично, ви займаєтесь тим, що продаєте людей, правильно розумію?
І не тільки.
І не тільки людей. Ще й
В основному інші.
інші види Олега. Так, добренько. Значить, з Олею ми трошечки розібралися. Скажіть, будь ласка, ще, Оля, з Олегом якась є у вас історія пов'язана, якась цікава? Немає? Поки що. А, ні, не розповісте?
Інші історії, можливо, з Олегом.
Добре, тоді. А, наприклад, добре, іншу, яку от ви б хотіли б розказати? Трошки пізніше. Добре. Олег, рухаємося далі по твоїх подругах, так би мовити. Так.
Це Ніколь.
Це Ніколь.
З нею вже Довша історія.
Дуже довше.
Там вже цілих 9 з 10.
Там цілих 9 з 10.
Так.
То це Ніколь Кідман, виходить, я кажу трошки.
Типу того.
Щось типу того. Знаєш, Олежик, мене що дивує, от що на слово говориш, а впевненості тобі тільки росте, росте, а ахую дівчат тільки збільшується, збільшується. Ніколь, ти погоджуєшся з тим, що ти 9 з 10?
Напевно.
Напевно, так. А що тобі бракує, щоб бути, ну, десяточкою?
Ой, я навіть не знаю.
Може, якийсь ще інший друг, як мінімум? Ви теж працюєте разом?
Та ні, ходимо.
Добре, що тебе об'єднує з Ніколь?
Гуляємо, спілкуємося.
Гуляєте, спілкуєтеся. Давай тако, де останній раз ти гуляв з Ніколь?
В бані.
Ніхуя собі, друже! А тут плавно, розумієш, люди починають тобі заздрити, тобі не здається? А ти як? Ти комп'ютерщик-парильщик, чи як тебе там? Ти на півтора ставки лупашиш?
На будні дні комп'ютерщик, на вихідних париж.
На вихідних парильщик. Добренько, так от в баньку любиш залетіти, правильно?
Та особливо з нею.
Особливо з нею. Нагадую, це подруга, правильно? Добренько. Ніколь, таке питання. Олежик при вас...
Там інше.
Таке буває, коли біля вас Олежик? Що шляпа аж падає, ні? Голі в бані чи... А ти Олег?
Я те.
Ти теж не? Ти як?
Там ще інше просто було.
А, там ще інші були. Єбать тебе жизнь, друже. Це... Що це за такий програміст, бляха?
Там це хлопці були.
А, ще хлопці були? Ну, тоді вже трошки складається. Так, Ніколь, а ви чим займаєтесь по життю?
Вчусь, працюю.
Вчитеся де?
Політехніка.
Політехніці. Як вам взагалі навчання в політехніці? От двома словами опишіть.
Ніяк.
Ніяк. Хто, можливо, погоджується з терміном Ніколь, поаплодуйте, будь ласка. Отак само ти в бані шльопаєш, правильно? Я розумію, це... Ніколь, скажіть, будь ласка, от як ви познайомилися з Олегом? Що це було?
Це у мене закінчилась жишка до пода.
Так, в тебе закінчилася жишка до пода, і він тобі свою жишку запропонував. Каже, йдемо попаримо. І двері бані відкриває, правильно? Вже стоїть з тою шляпою і з тими такими гілочками такими. Коротше, він тобі дав жишку, і ти поняла, що це дружба на все життя, правильно? А ти тако часто людям допомагаєш заправити?
Заправляю повний бак.
<laughs> От по машині машина зразу спалився, що він одружений, знаєте, бо такі фрази ти вже, коли ти вже в стосунках, то ти вже не кидаєш такі фрази просто на вітер, блядь, повний бак.
Ой, яка?
Ти можеш максимум на газу проїхатися, правильно? Окей, значить, є Ніколь 9 з 10, є Олічка 7 з 10, хоча це твоє судження, звісно, ти безсмертний у нас. І поруч з тобою третя подруга це...
Часто перший раз бачу.
Слухай, тебе захоплююче життя, старий чувак. Ти хоч знаєш, як її звати?
Але ми переписувалися, але я забув насправді.
Угу.
Треба буде нагадати.
Ти з аккаунта Турка писав, правильно? Ти...
Це історія.
Красавиця. <laughs> Добренько, як вас звати, пані? Оксана, прекрасне ім'я, шикарне, можливо, одне з найкращих в галактиці. Чим ви займаєтеся по життю?
Працюю тут.
Політехніка? А працюєте де?
З ним.
Дивіться, є шанс, що ви всі друзі не Олега, а Ніколь. Мені чомусь так здається. Що і є такий великий шанс, що Олег трошки пиздун. Є таке відчуття у мене. Я не знаю. Є відчуття, що він не комп'ютерщик, правильно? Так. Ваше от перше враження про Олега, яке було, яке ви побачили сьогодні. Сьогодні перший раз його побачили, правильно розумію? І що ви подумали? Перше, от, знаєте, перше відчуття таке.
Ну, я собі його не так уявляла. Я думала, він нижче.
Окей, а Оксана, а як ви уявляли собі Олега? Це...
Там просто фотка інакша була.
Він був лисий, чорний, 1,90 м, правильно? Добре, а яка фотка була? Що просто ми собі...
Там ніяка фотка, я вже не пам'ятаю.
Я просто Деоланус, правильно, в телеграмі.
Це просто в бані було.
<laughs> Було. Хорош. Олег, за фіналь, будь ласка, оціночка по 10-бальній системі. 1. Оксана, ви дуже самокритична. Прошу?
8 з 10.
8 з 10. Слухай, Олег, а що для тебе десяточка? Бо для мене, ну, всі прекрасні дівчата.
Я дружбу оцінюю, а не дружбу.
А, добренько, дружба. Ну давай так от, якби тебе твій друг виїбав сраку, ти б його як оцінив, наприклад, по 10-бальній шкалі? Це 11 чи все-таки п'ятерочка?
Ну, найкращий друг.
<laughs> Ну такий, знаєш, ще не кум, але кумшот може бути.
Ну, там 6 буде Да.
6? Бля. У тебе низький поріг входу, якщо чесно.
Дружина не знає, що скаже.
Дружина не знаєш? У тебе ще й дружина є?
Ні, його.
А, його дружина. Я думаю, якби ти прийшов з трьома вообще подругами, їх оцінюєш, з ними ходиш в баню, а вдома тебе чекає дружина, то вона тебе чекає явно з піздюлінами, як мені здається. Ну,
Там ж душ не стоїть, там не подруга.
да, не світить тобі сімейне життя найближчим часом. Треба ще це пережити. Слухайте, прекрасний столик, прекрасних людей, давайте поаплодуємо. Двоє людей прийшли парами, правильно? Ви знайомі з собою, чи ви сьогодні, у вас сьогодні буде такий вечір знайомства, правильно? Можливо, ви сьогодні і вечором десь продовжите разом своє свято. Не знаю, побачимо. Як вас звати, мужчина?
Тарас.
Тарас, дуже приємно, Богдан. А вас як? Оля, ви вже одружені, наскільки я розумію. Як давно ви одружені? 7 років. А Тарас, ти дуже помало, як очевидно, правильно?
Я рахую.
Добренько. А разом скільки ви вже часу? Раз, ти... У мене таке враження, Тарас, що тебе пінг скаче, знаєш, ти ніби трошечки зависаєш. Добре, 8 років разом. В чому, на вашу думку, от, секрет ваших, можливо, щасливих стосунків? Довіра до кого? А, я думав, Ісусе, довіряю тобі. Довіра один до одного. Наскільки ви довіряєте от Тарасу? Ну, допустим, знаєте, як є оці челенджі, що можна падати і треба зловити. Ви би таке Тарасу довірили, чи є шанс, що проїбе? Нема, добренько. А от ви ставите вдома прати речі і кажеш: Тарас, вивішиш. Тут є момент, правильно? Я провтик, Тарас, правильно, по таких елементах. Нормально. Це... Я просто по собі зразу йду, розумієте? Про своїх пройобах. Давай так от. Стульчак вдома він опускає? Стульчак, по-любому, вже навчений, правильно?
8 років.
Ти навіть деколи на кришку среш зверху по привичці, блядь, бо вже так надресирували. Тарас, чим ти займаєшся по життю?
Зараз Збройних сил.
Супер, давайте поаплодуємо Тарасу. Вас як звати? Ромчик. І Наталя. Давайте поаплодуємо цій парі. Ви теж одружені. Рома, скільки? 1,5 роки. Ну, це ще прекрасний період, правильно? Разом скільки? 9. Оу! Ох, ніхуя собі, старичок. Це ж тоді трошки по-іншому відкриваються барви ваших стосунків. Получається, таке питання, я думаю, що багатьох дівчат, зокрема, назріло, якого хуя тянув?
Ну, я думаю, що тобі це питання Наталя точно ставила. Ну, протягом, як мінімум, 7,5 років. Не ставила? А, може, тому і тягнув, правильно? Нащо так рано? А він тебе просто 5:30 це зробив, правильно? <laughs> Значить, ви зустрічалися 7,5 років, і потім ти зробив їй пропозицію, правильно? Слухай, а ви що, зі школи, правильно, разом, чи як? А де ти когось в різних школах ви навчалися, але ваша любов пройшла крізь географію, правильно? Математику, ЗНО і універ, виходить. І тоді я такий, ну їбать, якщо вона мене ще не лишила, то значить треба брати за жінку. Наталя, скажіть, будь ласка, як Роман зробив вам пропозицію? Роман, що, настільки хуйово, що ти аж очі ховаєш? Так, так.
Вивіз на гору.
І каже, там Румунія. І пішов, правильно?
На горі Маковиця.
Угу.
Взяв Вазіка, ми заїхали на гору.
А це був його вазик, чи просто спіздив ще? Мені цікаво.
Орендували.
Орендували, так. Вивез тебе на гору.
У нас був пікнік. І от.
А як це було? Ти якось ще, ну, чи ти зразу прям вийшов з вазика, дістав канапку і такий, канапка, чайочок, 50 грам. О, кольцо! Вийди за мене заміж? Ще трошки прогрівав аудиторію. Суші ще взяв? Блядь, ти суші на гору вивіз, старий? Ну, в натурі дійсно так було. А ти їх сам крутив, чи що? Де ти на горі взяв суші? Ладно, де знайти вазик на Маковиці, я можу ще зрозуміти, но суші? Доставка на гору. І вать тебе кур'єр проклинав просто такий. Він піздує, сука, ще й взяв дві Філадельфії хіба. Жмот. Не міг внизу забрати. Слухай, ну це гарно, це романтично. Тарас, а ви як робили пропозицію своїй дружині? Ой, Боже. Коридор. В коридорі де? Спершу. А, просто в коридорі. Типа, мив підлогу і такий. Ха-ха. Просто стояв. Тобто, це звичайна, типа, середа?
Так, будній день.
Бать красава. Оце підхід. Оце реально, ну, ви ж не очікували по-любому, правильно? Ну, Наталя, ви коли їхали на Маковицю з сушами, ви чули, що щось може бути? Ну, коли ти дивишся, перше в мештах, правильно? Він сказав, щоб зробила манікюр, коли буде їхати. Ми ж новий манікюр, звичайно. Ти хорош, по-перше, бо ж фотка має бути. Ти красава. Но спалився ти відразу, звісно. Слухай, Наталь, ми завтра на Маковицю піздуємо. Зроби манікюр. Я суші закажу.
Такий звичайний, звичайний день проведемо такий свій пікнік. У нас тут є дві дівчинки, пара. Ну, в плані пара не то, що ви, типу, ножиці, а в тому плані, що ви дві подруги. Ну, це теж пара. Це як в картах пара є. От пара. Коротше, я запутався. Так, як вас звати?
Наталя.
Наталя і?
Валентин.
Дуже приємно. Що вас об'єднує?
Масаж.
Простати чи щось інакше?
Наталі може все.
Наталі може все? Вау!
Ну, чат GPT каже, що я роблю екзотичний масаж. Я навіть сама не знала.
Як виглядає екзотичний масаж від Наталі?
То треба в чата GPT запитати, я сама в шоку.
Добренько, дайте от, що таке, чим, ну, ваша буденна практика, це що ви робите конкретно?
Ну, я реабілітологом більше.
А, ви реабілітологом працюєте. Круто, зараз це дуже затребувана професія. Давайте поаплодуємо. Прекрасно. Так, а екзотичне що? Ви, ну, типу, ви реабілітолог, який трошки більше реабілітовує, чи як? Чи ергенну функцію можете вернути?
Посидіти, повертаєш до Залежить від.
Від чого? Від діда <laughs> чи від дня тижня?
Ну так і я тут, а Таня.
Від настрою майстра.
Від настрою майстра. А от який от найдивніший клієнт до вас приходив? Ну ж по-любому до вас довбойоби теж заходять. Це бо робота з людьми, це ми всі знаємо. Хто працює з людьми, поаплодуйте, будь ласка. І до кого, хто працює, відповідно, з довбойобами? Люди, які не поаплодували, в мене для вас є неприємна новина. <laughs> Так. Наталь, так, якась цікава історія з масажної практики реабілітолога.
Ну, це більше як викладач я працювала. Я ж викладач масажу, у мене своя студія є. Коли я <clears throat> викладала в групі одній цікавій, то завжди в кожній групі є якісь цікаві персонажі.
Ви їм клікухи даєте, чи як?
Так, деколи треба. Ну і в мене завжди є таке правило, що коли я починаю заняття, я розповідаю, як має виглядати руки, як мають виглядати довжина нігтів.
Манікюр, це все правильно.
Так, обов'язково. Ну і одна цікава така дівчина на третє заняття прийшла, ну, з нігтями довжиною, напевно, сантиметра півтора-два точно.
1,5 сантиметра.
Ну, десь отакими. Але то не вона була.
Ну, звісно, так. Конфіденційна інформація. Так. Прийшла дівчина з довгим манікюром, і куди вона пхала ті пальці?
Ну, хотіла.
Ходила робити масаж. Відповідно, ну, це класичний оздоровчий масаж, це, ну, як не сьогодні масаж. Ну, я ж кажу, чому ви на третє заняття прийшли з таким манікюром? Вона каже, та тому що так сексуально. Я кажу, та Парадайз не тут, Парадайз десь там в центрі Львова, ну точно не тут. Вона каже, виходить, що
А ви ж якесь відношення до тих масажних салонів, що я знаю, маєте? Чи не? Просто уявляєте, отак от дійсно, хтось, значить, прийшов мужчина, записався на масаж до цієї подруги з нігтями, вона зробила масаж, в нього поцарапана спина, і поясни вдома, правильно, що ти ходив на оздоровчий масаж, правильно? І що тобі мінет робили, теж там, ну, дуже багато питань, відповідно. Так, значить, ви робите масаж, а ви чим займаєтеся? Ви безробітня! Прекрасно, давайте поаплодуємо. А як, в чому секрет? Ви безробітня і собі так от просто от в четвер вирвалися на подію, на легке. За рахунок чого? Ви маєте якусь фінансову подушку?
Так, чоловік.
Угу. А чоловік, власне...
Чоловік у морській піхотинець.
Чоловік морський піхотинець, супер, давайте поаплодуємо, прекрасно. А ви собі чилите, правильно?
так, в мене на масажі.
Ага, тобто вона ходить до вас на масаж, ходить собі на подію, ви живете життя, власне, правильно?
Нам прекрасно
А до того ви чим займалися?
дизайнером працював.
Дизайнером? А що зараз вирішили кинути то все? Робота це не для вас, правильно?
Ну, це тимчасово, я лікуюся.
Після її масажу, правильно розумію?
Ні, вона мене якраз чуть-чуть до того світу Божого навернула.
Ви ще попробуйте... Ладно, добре, не буду казати. Не хочу то, що я придумав, ладно. Так, як давно ви дружите?
Ми вчора познайомилися.
Так. Ви вважайте, тут є один пацан, який зараз ще вас оцінювати почне.
Пішла на масаж. Там ми і познайомилися.
Угу.
Вона мій викладач масажу.
А, ви пішли, а ви, бачу, весь час шукаєте себе. Ви такий, ви дизайнер, масажист, безробітня, ви...
Ні, масаж мені був потрібен для чоловіка, тому що в чоловіка були проблеми з спиною.
Угу. Так, супер. І ви познайомилися, тобто вона робила масаж вашому чоловіку, а ви стояли збоку, такі от, сука, обстрижи нігті, правильно, так? <laughs>
І вона мене вчила.
Вчила, як робити масаж чоловіку, правильно?
Та не тільки чоловіку.
Коротше, вона вас вчила, як по житті крутитися трошки, я правильно розумію? Каже, дивися, зараз тобі Наталочка покаже, як копійку колотити. Слухайте, гарно, що ваша дружба зав'язана на вашому чоловіку, як мінімум, він хоч точно не проти неї.
Тимчасово.
Це тимчасово. Давайте поаплодуємо прекрасним дівчатам. Так, ще ось тут є столичок, теж є дві пари, як я розумію. Тут ближче до стінки. Мужчина, як вас звати?
Ілля.
Ілля. Та ти такий, бля, ти такий ведмедик, пиздець, бляха, ти такий няшка, що просто, я не знаю, ну ти такий же, ну, ти такий солодкий. Тебе часом не цукровий діабет, старичок?
Вроді немає.
Вроді немає.
Ну це не точно.
Та не точно. Так, Ілля, з ким ви прийшли на цю подію?
З Вікторією.
Вікторія вам хто?
Дівчина моя.
Старий, блядь, це що за...
Наречена дівчина.
Наречена? І такий завтик, бляха.
Ну треба подумати.
Хулі тут думати, Ілля, ти... Зробіть, може, якийсь йому масаж, йому, може, кров до голови не підходить, я не знаю. Так, а як давно ви разом?
Зараз буде саме смішне. 8 років було.
Старий, ти 8 років з нею, і ти забув, хто вона є тобі? В тебе що, пам'ять як в рибки, бляха? Ти такий... О!
Думати перед тим, як говорити.
<laughs>
Щоб не ляпнути чогось лишнього.
Боже, наскільки ви вже його ввели в страх, що він мусить прям думати, блядь, щоб відповісти. Та ви, якщо реально будете в ЗАГСі приймати рішення, він такий... В нього тут 4 варіанти відповіді, всі 4 так, і він такий, я не їбу нахуй, мені треба порадитися, мені треба... Так, ще раз знати, як вас звати? Вікторія. Чим ви займаєтесь, Вікторія? Ви суддя, чи ви хто, чи ви... Ви бухгалтер. А, тоді понятно, що ви тримаєте в страху. Вона твій ФОП має, старичок? Дивися, ти якщо чуєш, просто покажи.
Ні-ні-ні. Вона окремо.
Ну, бухгалтери це є дуже, дуже солідні люди, тому що вони вже управляють всім світом.
Вони одного роду судді. Свого роду судді теж.
Так. 1-0, в'їбало лишній в Excel, все. Завтра тебе крутять, блядь. Спитайтеся в цієї, як її... Я не знаю, хто вона. Ілля, а ви чим займаєтеся?
Я сомельє.
Сомельє, типу, по якому виду? Типу, ви такий, допустим, по...
Ну я кавіст плюс сомельє. З алкоголем.
Кавіст?
Кавіст і сомельє.
Типа, це ковід, типу, щось?
Ні, кавіст це...
Такий, о, це ж там.
Ні, кавіст це з міцним алкоголем зв'язано, а сомельє це вина.
Коротше, ти типу, фактично, ти просто собі легалізував бухання, правильно виходить?
Так, по суті, свого роду.
Добре, давай так от. Ти сомельє. Які складності роботи в сомельє?
Надоїдає.
Не доїдаєш чи
Надоїдає. Набридає. Набридає.
набридає? А що саме тобі набридає найбільше? Типа такий, боже, оце постійно пити.
Взагалі справа.
О, я сьогодні знов на роботу і знов пити це дороге вино.
От пити. Трішки не так працює просто.
То так
Більше говорити, чим пити.
А ти, що це такий сомельє? То ти...
Такий от сомельє зараз у Львові.
Угу. Такий, як той комп'ютерщик, правильно? Це...
Свого роду.
Добре, давай так от. Що найкраще ти коли-небудь пив, Ілля?
Лючезе, Супер Тоскана.
Yes, окей.
Четвертого року, та 2004.
Четвертого року вино? А, ти четвертого. Його Ющенко, правильно? І що, скільки воно коштує?
Десь в районі 1200.
1200 гривень?
Ні, доларів.
Доларів, думаю, гривень, думаю, їбать ти сомельє, звісно. Знаєш, ці сомельє, які такі от біля чарки до свята. Хлібний дар. Нотки сліпоти.
Так буває, теж заходять до нас.
Такі буває, що заходять.
Так, і говорять більше, ніж ті, хто щось розуміє.
Добре, а от, типу, можна прийти десь і подегустувати щось, правильно розумію? А ти будеш їм розказувати, ну, оце от, дивіться, це те, що пахне ногами, це дубові дошки, правильно? Ти такий сомельє. Добре, а саме більша хуйня, яку ти пробував?
Ну, часи були різні.
<laughs> Вже сомельє стартують з низів, правильно я розумію?
І портфель три сімірки пили. І портфель три сімірки пили. Були різні часи.
Були. Я пригадую, я одного разу купив якесь таке пиво, це десь був 2009 чи 2008 рік. Це щось із розряду тетерів, але я його відкривав, і воно капнуло у мене вдома на підлозі, і та пляма лишилася досі. Вже пройшло 15 чи 16 років, і та пляма нахуй нічим не виводиться. А я думаю, а я все то пиво випив, розумієте? Тобто я собі просто уявив, що в мене все, в мене вже кишечник щорнів нахуй просто. Так, а ви бухгалтер, правильно? Ви якось співпрацюєте з Іллею? Якось використовуєте те, що він сомельє, типу, що він щось до хати файне приносить? Чи краще ви щось хавати приносите, якусь ковбасу якусь до хати приносите?
Ні, не таке приносить.
Ти і ковбасу до хати приносиш?
А що хочеш?
А ти, типу, до хати все носиш. Ти такий трохи сомельє, трохи клептоман, правильно я розумію? Трошки з хати виносиш, трошки в хату заносиш. А де ви працюєте, який проект ведете по бухгалтерії? Можете сказати?
Ну, я працюю на одну компанію зі Штатів, яка займається рекламою.
Угу. Ну, трошки повийобувалися, ясненько. Платять вам теж в доларах, правильно? Угу. Заєбісь, що я скажу. Чоловік сомельє, блядь, ти в доларах заробляєш. Може, на масаж сходиш? Ну, хоч... У мене є, якраз треба, у мене є подружки отакі от.
Якраз треба.
Заєбісь буде. Слухай, гарно. А з ким ви прийшли на цю подію? Чи це вас підсадили?
Підсадив.
Підсадили. Так, вас мужчина як звати?
Ладно.
Влад, дуже приємно. А вас, дівчина? Ліля. Чим ви займаєтесь, Влад?
Я працюю адміністратором.
Адміністратором де саме? Можливо, в масажному салоні?
Ні, компанія займається продажею пожежної охоронної системи.
Боже, старий, ти так це спокійно розказуєш. Типа, я собі просто уявляю, знаєш, що дійсно в когось хата горить, і такого, дивіться. Для початку потрібно авторизуватися безпосередньо на сайті. Потім, після ходу співбесід, я відправлю вам Google форму на 704 питання. І коли ваша хата вже згорить нахуй, ми накрутимо вас на бабло. Боже, ну я не знаю, ти або гідазепама навернув перед подією, або вже не. Дуже часто мені от люди такі, як ти, Влад, нагадують, знаєте, коли жінка хотіла прийти на подію, а ти хотів вдома сидіти, і ти такий: хой з тобою, надіюсь, зі мною пиздіти там ніхто не буде. І тут я, що там пожарка? І ти такий, ой, я б тут. Десь так воно і виглядає, чи ні? Так, Ліля, я правильно розумію, ви хотіли прийти на цю подію?